Привіт іще раз. Деякий довбодятел жалівся на мій минулий ефір, тому він був обмежений для дітей до 18 років, тому що я була в шортах і купальнику. Тому починаємо знову, щоб обмежень не було. Привіт усім. Света, привіт. Привіт. Сьогодні я з хвостиками. І я думаю, це нормально і для мого віку. А ви мені пишіть, чи гарно я виглядаю і чи заслуговую я на напад садиста, який почав мене переслідувати. Ой, уже нема купальника, от то що прикро. Із-за того, що я вдягала купальник, і ще він назвав мене відьмою, тому що я нібито схожа на відьму. Мадонна, дякую. Так, хтось пише Саня, привіт. Ну, я не Саня, точно. А як ви вважаєте, жінка має право одягатись як хоче? Чи це обов'язково буде дратувати жінок? Чому переодягнулись? Тому що TikTok блокує доступ більшості людей, не показує його ефір, якщо людина вдягнена в купальнику. Кохатись будемо, ух ти. Коли переїжджаєте на нове житло? Та я надіюся, вже до весни переїду. Циці гарні, дякую. Ну так а як вам цей образ? І жопка, дякую. Так, хто там кому погрожує, щас на фронт поїдеш? Ніхто з хлопців не поїде на фронт. Тому що війна вже задовбала. Левиця, дякую. Попка теж гарна, дякую. В кінці цей присід був обов'язковим? Так. Дякую, дякую від щирого серця. Дякую, дякую, дякую.
І деякі жінки мені заявляли, ось така була у мене в лапках подруга Яна, вона проти мене налаштовувала там одного п'яницю, щоб він мені погрожував і так далі. Це при тому, що я носила їй дітям морозиво, їй допомагала. Ким працюєте? Я блогерка, я фотомодель, також я пишу наукові роботи і я пишу свій роман. Ось таке у мене поєднання. От, і вона казала, що жінку, якщо вона вдягнена відверто, то її можна зґвалтувати, що це вона провокаторка і вона сама виновата. Як добре, що ви свідома, війна дійсно задовбала. А влада краде гроші, дякую, я розумію вас. Ви ж вроді були на шоу «Топ-модель» по-українськи. Чому не продовжили цей шлях самостійно? Я продовжую, я іноді фотографуюся, продаю свої фотографії в стокі. Ось, допустимо, в різних образах, в різному одязі, з різними зачісками. Іноді мене фотографують відомі українські фотографи. Наприклад, Ольга Бойко. Треба буде навесні з нею сфоткатись. Привіт, привіт. А є тут у нас свідомі дівчатка, які і хлопці, які вважають, що жінку не можна переслідувати за її зовнішнього вигляду. Захисник з Києва прийшов. Привіт. До речі, у мене зараз найменший манікюр. Це з «Голосу країни»? Ні, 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 не з «Голосу країни». Привіт усім, хто прийшов. Привіт. То до 5 годин поведу і вже піду прогулюватися, дихати свіжим повітрям. СМПУ, так, СМПУ, Лаватар, Місія Краса. Це шоу, де я була. Ти так ніжно цілуєш захисника свого, можу вас поцілувати. Маю на увазі, як дівчата шоу, покази за кордоном, портфоліо, фотосесії для брендів і так далі. А ну, дівчата шоу далеко не всі цим займаються. Фотосесії в мене з фотографами є. Портфоліо в мене доволі велике портфоліо, можу показати. Зміна образу, дякую. Так, я ж ваш захисник, молодчинка. Так, я хочу схвалити коментар. Так. Дякую. Ось. Якщо недалеко йду, покажіть. Ось, воно в мене портфоліо моє. Так. До речі, ось мої снепи. Це відео дефіле в мене. Ага, зараз знайду. Так. Ну, це мої перші фотографії, коли я була дуже худенька. Заблокуй мене, будь ласка, навіщо?
Ось мої фотографії, коли я ще була в СМПУ. Так, я з СМПУ, коли я була ще дуже худенькою. Так. Ну, не хочеш дивитись, так не дивись, що ти просиш заблокувати, з якого сезону, з другого. Так. Оце одна жінка мені казала, тебе така погана зачіска. Ну, я не думаю. Ось одна з кращих моїх фотографій. Це просто на телефон я фоткалась, мені тут 24, вау, кудряшка Сью, дякую. Ось. Це мої перші спроби оголення. Топлес тут. А це не дуже вдала фотосесія в різних сукнях від різних брендів. Привіт, і це ти була на топ-модель по-українськи? Так. А дівчатка, з якими я спілкувалася, я не зараз з деякими не спілкуюся. Ось. Але, на жаль, просто загубилися контакти. Ось ці фотографії в темній кімнаті, так би мовити. Чекаю другу спробу оголення. Це було не оголення, це був купальник, де працюєш, я блогерка. Якщо ви модель, то чому у вас параметри різняться з тими, що під час шоу? Тоді в мене 40 кілограмів було, зараз 66. І мені подобаються мої параметри сучасні тим, що я стала жіночною. Тоді я комплексувала за того, що я не мала таких об'ємів, але зараз мені подобаються мої груди, наприклад. Світлана, чому не стали продовжувати кар'єру моделі? Я трішки продовжую. Привіт, привіт. Ну так, продовжую. Не дуже активно, але продовжую. Також я пережила булінг із-за того, що підпрацьовувала моделлю. Ось це конкурс краси наш. Добрий день. Теж комплексувала через набір ваги, тепер довольна. Ну, я не комплексувала ніколи. Я просто дуже худа була, я зараз покажу. Ось, і мені не дуже подобались ці параметри, тому що це було вже занадто, занадто. Як я вважаю. Ось, допустимо. Але на той вік, я думаю, це не настільки вже було катастрофічно.
А це вже коли я набрала вагу. Ви в Україні живете зараз? Так, дуже гарне плаття, до речі, дякую. Скільки вам зараз років? Мені 30. Ось це коли я набрала вагу. Ну, я не думаю, що я настільки гірше виглядаю. Ось дивіться, ось тут не набрала, тут набрала. Ось, ось. Ось, коли набрала. Там таке ж волосся. Ну, кучеряве. Ви гарно виглядаєте тоді і зараз, дякую. Ось, це я на шоу «Місія краса». На жаль, воно не вийшло. Це Ілля Сахтара подарував мені сукню. Любите фотографуватись? Дуже. Дивіться, Маша, якщо вам цікаво, я можу вас познайомити з Ольгою Бойко. Вона фотографує різних таких цікавих моделей з цікавою зовнішністю. Вау, дякую. І я можу влаштувати вам фотосесію. Ось це випрямлене волосся. Це Ілля Сахтара вирішив мені його випрямити. Це я також на шоу робила собі таку зачіску. Оце у мене перед анорексією фотографія зроблена. Ільясу Сахтара сподобалась вона. Це коли в мене було 55 кілограмів. Чому шоу не вийшло? Напевно, тому що там забороняли зізвонюватись з рідними, особливо якщо рідні хворіють, то це не дуже добре. Ось це весняна фотосесія. Ну, зима ще тоді була, але вже надходила весна. Це реально весняна фотосесія. Цікава пропозиція, дуже дякую. А він в Києві. Ольга Бойко, це фотографиня. Вона біля Києва живе. Когда будем джумбериться? Ніколи. Вона живе біля Києва і може в Києві сфотографувати, де завгодно. Ну, така дівчина непогана, вона не така, що пропонує там оголятися і все таке. Вона навпаки робить скромні фотосесії, але дуже класні. Ось, напишеш мені, Маша, на номер, і я тобі пришлю її контакти. Це конкурс «Наш краси». Ось одна з фотографій з Ольги Бойко. Портфоліо. Дякую, будь ласка. Ось, це коли у мене було 53 кілограми, 55. От, оце і коли я вже стала набирати вагу. А ось це, коли у мене було найменше кілограмів. Був зізвон з науковцями, ще ні, ще буде. Сьогодні мені, до речі, він снився. Цей зізвон. От, і мені це вже не подобалось, я вважала, що це занадто.
Ось мої перші снепи. 40 кілограмів, це мені 19 років. Віщий сон. У мене часто віщі сни. Ну, якщо порівняти, то ось дивіться, перший снеп — це коли була така. Про що ефір? Про те, як я виглядаю і так далі. А тут це вже коли 55 кілограмів було. Це розпрямлене волосся. Так, що тут іще можна показати? Це фотосесія з Ольгою. Тоді, коли я була дуже худенька. Загалом, будь-хто може знаходити собі фотографів, фотографинь, але бажано, справді, фігура стала більше жіночною. Дякую. Про що ефір? Я вже розказувала. Ось, але треба обережно їх шукати, тому що можна натрапити на порнографістів. І з ними треба бути дуже обережним. Якщо йти на фотосесію, то не самій дівчині. Моє перше портфоліо. Це мені 19. Я закінчила модельну школу. Я була дуже худенька. Фото вау, дякую. Це моя випускна сукня. От. Такі у мене фотографії, що вам ще можна показати. Це фотосесія моя в Києві. Мама фотографувала мене. Ось ця сукня мені подобається. Come on. Куди? Так, фото із айфона зараз знайду. Відео різних країн, документи, замовник. Так, так, так. Коли ви були в Києві востаннє та декілька місяців тому, ви зараз набагато краще виглядаєте у теперішній вазі. Дякую.
Ну і якщо цікаво, то можете подивитися, це я на iPhone себе фотографувала. Що за телефон? Це допоміжний мій телефон Samsung, але я фотографую себе на iPhone. Ось, щоб були яскраві фотографії, щоб було що згадати. Мені подобається ось ця фотографія. iPhone 15, iPhone 11. Я ще не настільки крута, щоб останній купити. Оце я сфотографувалася в Стахорщині після того, як в мене була істерика, на мене напав чоловік із скандалом, тому що я фотографуюся в купальниках. Які улюблені місця для прогулянок? А мені подобається весь Київ, починаючи з Золотих Воріт і закінчуючи, так би мовити, різними церквами. От недавно була ну, влітку в Лаврі. Так, тут у мене макіяж я сама наносила. Ну, я не думаю, що я так погано виглядаю. Ось цю хлопець хвалив. Так, це в нас біля двору. Ну, коротше кажучи, тут багато таких фотографій, які можна розглядати, але, ну, ось ця мені ще сподобалась. Що ж, будемо доки що прощатись, тому що вже час підтискає. Де ваш хлопець? Да все добре. Все дуже добре. Слава Богу. Добре, дякую вам. Дякую, люблю вас. Bye-bye.